Друзі, всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні поговоримо про ось такий інструмент, про те, як він вдосконалювався, і про те, скільки він стоїть. Цей ключ не такий дорогий і він є давно. В чому його ніштяки? Це в тому, що він розводиться і може взяти різний діаметр. Але дуже часто закушується отут між цим зубом, стає на клін. Якщо ти працюєш одною рукою, це неудобно. Але, в принципі, інструмент нічого. Всі ми знаємо, що є інструменти покраще, чим цей, але і подорожче. Я про інструмент Knipex, який стоїть дуже дорого, але дякуючи китайцям, які все копіюють, є ще інструмент подешевше, ніж Knipex, але суть від того не міняється, і удобство теж. Це ось такий інструмент. В чому його суть? Нажимаєте на кнопку, срабатує защёлка. Тут, бачите, зубці більше, ніж тут. Цей не закушується, по крайней мере, він новий. Не реклама. Зводиться, і тут навіть більша губа відводиться, чим в інструменту. Вибачаюсь, однією рукою, чим цього інструменту. Зараз покажу. Ось дивіться, наскільки більше. Дякую за увагу. До побачення.